Всіх, друзі, вітаю, всім привіт! З вами Maidanowycz. Сьогодні хотів записати ось таке відео для вас. Налаштування гри, правильне налаштування гри, моє налаштування гри, не знаю, як, як хочете, так його і називайте. Е, вирішив записати це відео, тому що догадуюсь, що більше дев'яноста відсотків гравців грають з неправильно налаштованим клієнтом. І додатково останнім часом е, маю проблеми з комп'ютером, тому гру вже другий чи третій раз за місяць е, завантажую і все відново налаштовую, і вирішив ось такий відосик записати для вас. Перш, перш за все, з налаштувань, е, щоб правильно налаштувати клієнт, треба розпочати взагалі з Windows. Налаштувань Windows. Дивіться, переходимо на робочий стіл. Перше, що ми дивимося, параметри дисплея. Шукаємо ваш дисплей. Якщо у вас більше, два і більше монітора, треба знайти ваш основний. Е, я знайшов свій основний. У мене два ка монітор, ну у вас там може бути інший. Тепер, що важливо, зайти в налаштування, розширені параметри екрана. Заходимо. І шукаємо ось такий пункт частота оновлення. Виставляємо на максимум, тому що після перезавантаження Windows у вас може стояти, наприклад, шістдесят герц, а у вас монітор там сто сорок чотири або двісті сорок. Тому це нерозумно. Так, це перше, що. Далі дисплей. Ще раз заходимо в графіку. Тут оптимізація для віконних ігор. І ставимо галочку вімкнуто. Далі переходимо в... Якщо у вас відеокарта від NVidia, то переходимо в панель керування. Не сюди. Нам треба панель керування. І на моніторі, якщо у вас монітор з нових і підтримує G-Sync, то рекомендую включити G-Sync на моніторі і в панелі керування налаштування G-Sync знайти і увімкнути галочку G-Sync і віконний та повноекранний режими. І вибрати ваш головний монітор, якщо у вас два і більше. І зберегти, прийняти налаштування. Це є далі. Монітор налаштували в Windows. Тепер нам треба ще налаштувати мишку. Є, багато хто не знає, дякую Укрвоїну, посилання там лишу під відео. Він теж мені там допоміг налаштувати в свій час гру. Дивіться. Нам треба знайти мишку. Чи я її не бачу?
Почекайте, я щось не зрозумів. Ага, ось, мишка. Дивіться, підвищена точність вказівника. Нам треба виключити це, щоб коли ми рухали швидко або повільно мишкою, вона проходила ту саму відстань, а не змінювалась. Це теж важливо. Так, це є. Ну і надіюсь, що з основних настроєк Windows я нічого не забувся. М, Якщо щось забувся, поправте мене в коментарях. Тепер стосовно гри. Тут важливо все налаштувати правильно. Навіть звук. Дивіться, заходимо в налаштування і розпочинаємо. Будемо по порядку дивитись вкладки. Хоча, знаєте, що мене дратує звук, давайте розпочнемо з звуку. Інтерфейс десь на сорок поставимо. Техніку взагалі треба тихо, на чотири-п'ять десь. Голосові повідомлення, дивіться, якщо ви новий гравець в грі, ну десь поставте собі на тридцять-двадцять. Це там пробив, не пробив, все інформує. Якщо ви досить скіловий гравець, який грає давно в гру і грає там сесії дві і плюс години, я би рекомендував взагалі це виключати, тому що, ну, наприклад, особисто в мене то тільки болить голова від цих голосових повідомлень, воно забагато дратує. Так, тепер стосовно ефектів десь на двадцять, довкілля на шість, музику це виключаємо. У мене наушники. Тут все може бути стандартно. Це добре, це окей. Командирські і стандартні. Е, командирські це, я так розумію, національні. А, в мене воно виключене, дивіться. Бачите, а стандартні це типу українська. О. Так, це є. Тут окей. Чутливість мікрофону десь виставляємо на п'ятнадцять-двадцять. Нехай це буде сімнадцять. Е, гравців десь вісімдесят може бути. І стосовно мікрофона, в моєму випадку це якісь іерогліфи. Тут ви собі клацаєте, розпочати тест і так знаходите свій мікрофон. Так, тепер можна перейти до графіки, коли ми налаштували звук. Так, так, так. Е, типи випадкових боїв. Це кожен сам для себе, що хоче, то ставить. Я, наприклад, граю тільки штурм. Скажу так, якщо у вас буде включено оце і, і зустрічний, і штурм, дуже високий шанс, що, наприклад, з десяти боїв три-чотири рази ви будете грати на одній і тій самій карті. Хто хоче грати на різних мапах, рекомендую взагалі це виключати і так більше, частіше ви будете грати на інших мапах різних. Я граю тільки штурм, тому якось так.
Е, панель техніки тут виставляємо від е, розширення вашого монітору. Однорівневе це все буде в один рядочок, дворівневе це в два рядка. Так, е, запис боїв це. Ну, я включив собі всі. Тут позначки, не позначки, ну тут наче все зрозуміло. Давайте краще перейдемо до якихось налаштувань. Ось, режим посмертя, наприклад. Щоб ви знали, рекомендую, ви новий гравець в грі, то ставити оце докладно. Якщо ви якийсь статист, можна взагалі тільки стисло або взагалі це вимкнути. Це типу, якщо вас вбивають, воно показує, під яким кутом, яким снарядом, куди пробили, там все показує. Динамічну камеру не включаємо ніколи, тому що це додаткова тряска, це після пострілу трясе камерою. Е, тут кратність наближення в снайперському прицілі. Е, завжди ставимо два. Не остання, не ікс чотири, не ікс вісім, завжди два. Коли ви виходите з снайперського і заходите через Shift назад, щоб завжди було два. Так само зручніше. І тут рекомендую включити все, і щоб показувало постійно, а не на Alt. Це на мінімапі відображає інформацію додаткову. І це все мінімапа, це рекомендую все повключати. Так, стосовно графіки, дивіться. З чого, з чого розпочати? Якщо у вас включений G-Sync, ви налаштували так, як я оце показував, то можна залишити ось так, як в мене. Наприклад, повноекранний або віконний без рамки, і тут без галочок. Якщо ви граєте без G-Sync, то я би рекомендував ставити вертикальну синхронізацію і потрійну буферизацію. Тепер стосовно кута огляду, це дуже важливо, дивіться. Ставимо чим побільше сто двадцять. Ось бачите, дивіться, скільки ми бачимо навколо себе, це сто двадцять. А ось так, наприклад, на вісімдесят. Бачите різницю? Треба виставляти чим побільше кут огляду, щоб ви бачили чим побільше навколо себе. Стосовно корекції кольору. Це кожен сам під себе виставляє. Я рекомендую, якщо, якщо нічого не ставите, то ось такі налаштування в Максимича. Він мені підказав, дякую. Типу, якщо на класичному, то десь ось так, наприклад, собі виставляємо, щоб воно було яскравіше, не дуже тускло. Якщо ви хочете фільтри якісь ставити готові, то рекомендую ставити або насичений, або контрастний, або якийсь фотохроматичний і нічого більше. І тут собі ось інтенсивність виставляємо. Я в більшості випадків граю на вимкненому, вимкненому із такими налаштуваннями. Так, тепер докладні, дивіться. Якщо у вас слабий комп'ютер, саме основне, що, що ми залишаємо. Е, ось так.
О, ось наскільки я пам'ятаю, то статисти на чи просто на слабих комп'ютерах саме обов'язкове, що нам потрібно, це, це ось такі налаштування для слабого комп'ютера. Щоб ландшафт у нас був хороший, дальність промалювання, деталізація об'єктів, текстур, зглажування. Ось такі налаштування. Ну, мої налаштування я люблю, напевно, якось отак. За цю рослинність я вже не пам'ятаю. Та я вже не пам'ятаю, що тут я ставив це. Додаткові ефекти в снайперському ні в якому разі не вмикаємо. Якщо хтось там дуже хоче, то хоча б одну поділку, але я рекомендую взагалі це не включати. Я вже не пам'ятаю, які в мене були налаштування. Добре, менш важливо, пішли далі. Звук ми налаштували, зв'язок налаштували, графіку. Тепер керування, це дуже важливо, дивіться. Стосовно клавіш, на двостволках. На двостволках. Приховати бойовий інтерфейс це на В. Собі виставляємо, не знаю, чому воно автоматично не виставляється. І тепер, де, де залп давати? О, здійснити залп, дивіться, бачите, зробити постріл і здійснити залп у нас на одну клавішу, це обов'язково треба змінити, тому що якщо ви не будете змінювати, то вас воно буде залагувати, цей залп, він буде через затримку якоюсь мілісекундою там. Тому рекомендую, наприклад, собі на якусь іншу клавішу ставити, там, хто собі ставить пробіл, хто цей на колесо мишки, хто на якусь додаткову клавішу. Я вже, я собі на бокову клавішу мишки поставив. Тому що якщо ви цього не зробите, у вас буде залп заглючувати. Тепер дуже важливо це налаштування чутливості. Аркадний приціл я так плюс-мінус собі поки що поставлю ось так. Потім, якщо то зменшу. А снайперський взагалі треба мінімально і десь одну поділку виставити. І привикати. Стосовно ді пі ай на мишці треба зменшувати. Почніть, якщо в когось дуже високий, почніть з тисячі і собі зменшуйте. Ну, я десь рекомендую від п'ятисот до вісімсот ді пі ай на мишці виставити і снайперський одну-дві поділки.
Тут е, артилерійський, це альтернативний, я взагалі, це, це арта, не знаю. Коротше, тут, тут без поняття. Саме, саме важливе це аркадний приціл, щоб швидко приціл ви переміщували, коли ви ходите зі снайперського. А в снайперському, щоб точніше вицілювати, все було плавніше, тут треба чутливість зменшити. Тому якось так. Тепер стосовно прицілу тут. Приціл це, напевно, буде пізніше тут налаштовуватись, тому що я мод поставлю, і воно з модом потім ще, ще там налаштовується. То менш, менш важливе. Ось і облямівку можемо глянути, дивіться. Ось так, виставити тут текстуру, і воно з цими хрестиками видно, що тут прострілюється, це не прострілюється. І так само, якщо не стандартну треба, а спрощену. Тому що це три де скін, тут урон не проходить і треба краще спрощено поставити. М-м, краще ось так заливку поставити. З арту не шарю, тому хай буде як є. Стосовно маркера. Дивіться, іконка техніки, рівень техніки. І, ну, ім'я гравця вам точно не потрібне. Це лишня інформація. Виставляйте собі ось так, як в мене. А якщо ви вже більш скіловіший в грі, то можна взагалі ось е, забирати, наприклад, рівень, забирати модель. Коротше, такі собі налаштування виставляєте. Так, тепер інформування в бою. Ставимо докладний. Тут все мусить бути отак. І тут теж все включено. Тепер стосовно подій. Тут насправді можна багато і лишнього повиключати. Ну, можна це залишити, да? Збито гусеницю, таран виявив туди-сюди. Але воно і більше місця займає, мені здається, не потрібне.
Ну, це дивіться, це для новачків. Статисти собі там взагалі виключають е, навіть все, щоб не відволікало. А там кожен як то любить. Стосовно тут, якщо у вас великий монітор два ка і більше, можна зверху виводити ось це. Можна все зверху виводити. Типу, хто як хоче. Тут має бути стіна включена і завжди підсвічується. Та коротше, ладно, тут плюс-мінус гра налаштована тепер. З самого, з самого важливого, що, пройдемося ще раз. Саме важливе — це звук. Голосові повідомлення, щоб нас не відволікали. Якщо любите, то хоча б тихенько собі включіть. Це раз. Два — це керування. Снайперський приціл виставляємо на раз або на два. Тільки поділку. На мишці від п'ятисот до вісімсот D P I десь. І графіка тут, як я показував. Ну, типу, оце перше тільки все включено. І цей, якість ландшафту включена. І все, в принципі, можна грати. А далі там вже хто як любить собі виставляє. Приціл. Приціл я поки не цей, не трогаю, тому що я зараз будемо моди ще ставити. Давайте поки вийдемо з гри. Перейдемо в завантаження. Всім ось рекомендую моди від G U A. Топові моди. Українські. Е, поки вони відкриваються, дивіться, зайдемо ще в налаштування Wargaming. Заходите в Wargaming Center. Тут в налаштування виставляєте українська мова, в кого не стоїть. В кого не, ну, в кого не вибрана українська мова. Тут її немає, тому що я її вже вибрав. Вибираєте українська і затвердите. І тоді у вас буде українська озвучка в грі, інтерфейс український і все таке інше. Переходимо до встановлення. Е, стосовно модів. Я показую, якими користуюсь модами і що я вибираю з модів. Тому що я м- модами користуюсь мінімалістично. Ну, чисто то, що потрібно, нічого лишнього. Ну, принаймні, це на мою думку, дивіться.
Це не трогаємо. Калькулятор бронепробиття нам потрібен. Коли ви наводитесь на танк, бачите, воно показує зразу. Ось внизу, внизу видно сто шістдесят дев'ять на сімдесят. Я користуюся цим прицілом по бажанню. Хто хоче ставить, хто хоче ні. Я приціл того і в грі не налаштовував, тому що зараз я його тут вімкну. І тоді, якщо то буду налаштовувати. Стосовно ХП команд, мене і класичне влаштовує, не обов'язково тут щось ставити. ві ен вісім мене чисто відволікає, а от кольорові влучання мені потрібні. Це все мене не цікавить. Save Shot дуже рекомендую. Хороша штучка, що по трупу, по брустверу, щоб ви не стрільнули, або по союзнику, там, або ще щось. Далі відстань до цілі, дуже теж хороший мод. Рекомендую всім, щоб ви знали, коли засвітитесь, коли не засвітитесь, там на око, щоб ви вже розуміли. Е, так. Якийсь новий мод, навіть не знаю. Вмикає тряску і червоні спалахи при влучанні. Давайте вімкнемо. Позначка. Ось це. Шосте відчуття. Рекомендую поставити звичайне. Звичайний таймер. О, лампочка, вона десять секунд показує. Обладнання. Ну, це чисто для мене, як для стрімера я ставлю це собі по бажанню. Хочете ставити, хочете ні, воно в бою постійно показує ваше обладнання. Ось це я люблю. Дивіться, на міні-карті показує, де кого вбили, ні, і ти розумієш плюс-мінус, де стоїть ворог, чи де він був. Командирська камера, щоб далі можна було віддаляти камеру від себе і дивитись навколо обстановку. Курки пробиття, це хто недавно в грі, то, в принципі, рекомендую поставити, знати, де слабі зони танка, де вражити, вразити, де боєукладка, навчитись, де які баки, де, де екіпаж. Тобто ви сюди стріляєте і вибиваєте, наприклад, мехвода, бачите, члена екіпажу. Ні, ну тут нічого. Ну, я так розумію, це виставляєте, воно піднімає продуктивність, якщо у вас слабий комп. Перегляд влучань, щоб після бою зразу ви, якщо вас десь пробили і ви не розумієте де або когось ви пробили, рекомендую собі поставити і після бою дивитись, щоб піднімати свій скіл. В принципі, це я собі ставлю.
Перегляд броні теж дуже важливий в ангарі, щоб ви розуміли, де, де ви можете танканути, де не можете, зразу собі в ангарі покрутити, подивитись танчик. Майстри в гаражі, теж, щоб не шукати зразу, скільки на майстра треба, на першу ступінь все, все в ангарі показує. Статистику я використовую ось цю, Медіо, Медіо, Tomato G G, зразу, щоб можна було дивитися статистику гравця, який вас цікавить. В принципі, оце можна годинник в гаражі. Оцим інтерфейсом я навіть не користувався, в мене два ка і, типу, треба колись буде спробувати. О, вимкнути сирену захоплення бази, тому що це відволікає. Вимкнути ефект стану, зробити тихіше фугаси на п'ятдесят. Тут нічого. Далі. От я думав, що F P S може собі обмежити, ну, ну я, я обично цим не користуюсь. Е, якщо у вас слабий комп'ютер, то ось тут можна, бачите, змінити собі небо, буде більше F P S. І заниження налаштування графіки, в принципі, можете втикнути. Я, я зазвичай тут використовував один, один пункт тільки, це вимкнення диму зі знищенням танків. Але зараз не хочу. Встановлюємо моди і зараз заходимо в гру. Зараз покажу, як цей приціл налаштувати, яким я користуюсь. Багато хто його не використовує, тому що кажуть, він багато місця займає. Ну, на мою думку, це не так, зараз подивимось. Ладно, це буде пізніше. Дивіться, зразу в нас є майстри, позначки, це дуже зручно собі, щоб ви розуміли. Тепер стосовно налаштування ще деяких модів, ось тут ви маєте налаштування модифікацій, дивіться. Я рекомендую розмір тексту десь на шістнадцять, плюс-мінус. Завжди лише вороги, і колір треба змінити, поставити десь на, на якийсь такий ось. Зелено-жовтий якийсь ось такий. Все. Це є. А чо? А, я не застосував.
Так, є. І тепер чисто цей стрімерський мод, який я для себе використовую, це, це стосовно обладнання, я ще хотів подивитись. Вільна. О. Все, це є. Тепер дивіться, в нас лишився приціл, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, бачите, приціл змінився. І ось тут крутимо собі. Дивимось. Ні, мені то не потрібно. Я під себе налаштовую. Дивіться, перезаряджання, наприклад, бачите? Я можу його поставити десь на п'ятдесят п'ять, щоб воно сильно не відволікало, так само стан ХП, бачите? Якщо воно вам заважає собі. Так тут і немає, бачите, що налаштовувати. Рекомендую оце перше виключити, напевно. І все собі клацаєте, ось налаштовуєте під себе. Мене, в принципі, все влаштовує. Тільки приціл ще можна, бачите, касувати. Ну, коротше, можна ось тут все під себе виставляти. Тому, наче все по налаштуваннях. Надіюсь, що я нічого не забувся. Якщо щось забувся з налаштування клієнту, то напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам налаштування. М-м. Да, багато з налаштувань мені допоміг Укрвоїн, тому залишу посилання в описі під відео. Якщо вам сподобалось, притискаємо вподобаєчки, щоб частіше виходили відосики. Смачного всім, хто їсть і їв. І до зустрічі, дякую за перегляд.